На ваші численні прохання ми запускаємо курс про інвестиції не для початківців. Його повна назва «Фінансове планування життя та інвестиції ПРО». Запускаємо разом з платформою Прометеус. Курс повністю онлайн. Це 11 вебінарних модулів по 1,5 години. Я веду 9, 10, 11 модулі. 9 називається «Інвестиційні факапи», 10 «Гроші як ресурс, допомога ближньому», 11 – це кейс-стаді, до якого ви будете готуватись в групах і презентувати свої рішення. Також буде три великі модулі про світовий фондовий ринок, буде модуль сюрприз і також будуть дві великі домашки. Тому я вас щиро запрошую на цей курс. Я вважаю, що тим з вас, хто вже інвестує, він допоможе приймати кращі рішення, зробити цей процес більш системнішим, структурованішим, ну і врешті-решт обмінятися досвідом з колегами, почути щось нове від тренерів-практиків. Більше деталей в описі до цього відео.